Рух здійснюємо прямо 5 кілометрів.
Історія, за якою слідкувала без перебільшення уся Львівщина. Двохрічна Яна придумала собі вечірню мандрівку, але додому так і не повернулася. Рідні забили на сполох практично одразу, але де тільки не шукали малечу – марно. Вона немов крізь землю провалилася. Вже тоді сім'я звернулася по допомогу до поліції і почалася масштабна операція з порятунку. Рятувальники, правоохоронці, кінологи та сила-силенна небайдужих односельців. Майже 600 людей буквально по міліметру прочісували карпатський ліс, водойми та поля. В повітря навіть запустили безпілотники, але ніч минула без жодного результату.
Пішли вліво захотів. Значить, стоп ще раз. Львів, Онаса Михайла, Онас Михайло.
Лише о 7 ранку люди нарешті почули довгоочікуваний вигук «Знайшли». Знесилена та замерзла Яна була у лісі буквально в 3 кілометрах від свого будинку. В поліції сказали, що дитині ніхто шкоди не завдав, але медики зараз за нею спостерігають у лікарні. Ця історія з щасливим фіналом, яка доводить, що добрі серця та згуртованість творять дива.